Про поле бою давайте продовжимо. У нас є ще хвилин 5 точно. Росіяни посилили контратаки в Курській області. Знов-таки аналітики Інституту вивчення війни припускають, окупанти переслідують кілька цілей. Одна з них – максимально витіснити українські сили до погіршення погодних умов, адже негода буде обмежувати їхні маневри на полі бою. Також російське військове командування, мовляв, сподівається швидко повернути контроль на Курщині для того, щоб перекинути сили на Донеччину. Буквально за останній день так надходила дуже, дуже багато інформації з приводу того, що відбувається на Курщині. Я навіть не буду проговорювати, що було вкидом, неперевіреною інформацією, або, можливо, так воно і було. Я би спитав, як сприймати про новини, що, можливо, протирічать одне одному і стосуються ситуації на лінії бойового зіткнення.
По-перше, що стосується Курської області, ми чули заяву головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що близько 50 тисяч зараз ворог перекинув в Курську область. Треба розуміти, що 50 плюс тисяч – це той контингент, якого, в принципі, достатньо для того, щоб вже говорити про наступальні дії зараз на цьому напрямку. Але це і великий контингент, і українське завдання багато в чому виконано і тут. Чому? Тому що завдання, яке ставилося, це в тому числі і скувати значне угрупування російських військ. Для того, щоб воно зараз не діяло на Донеччині. Ну ви чуєте, Інститут вивчення війни правильно зазначає, що росіяни хотіли перекинути ці сили вже на Донеччину, десь під Курахово, на Покровськ, і там штурмувати. І отут ми підходимо до чого? До того, про що я постійно говорив, що не треба думати лінійно, як у нас багато повідомлялось. От кажуть, з Покровська ворог не знімає ті сили, які би нам хотілося. А тепер ми до чого підходимо? Уявіть собі, що вони б зараз ці всі 50 тисяч застосували там, на Покровському напрямку. Ми ж розуміємо, наскільки це складніше було. Тому Курська операція виконує своє завдання і тут. Крім того, що ми зараз контролюємо територію, ми сковуємо російські підрозділи. Наступне, чи буде Росія поновлювати контрнаступальні дії? Так, тому що вони зосередили війська, вони спробували з тих же рубежів Корінєва піти в вересні, тоді цей місяць якраз тому, тоді цей наступ був успішно відбитий українськими силами. Зараз знову ж таки пробують. При цьому, що так пішли, мали певні успіхи, але після цього була ситуація стабілізована і навіть відтіснили позиції російських військ, плюс тиснуть наші сили з півдня, якраз з південного заходу Курської області. Тобто, в принципі, Курська операція, вона розвивається за тим планом, який і мав би бути. Тепер, яке завдання? Тепер дуже важливе завдання – триматися зараз, наскільки це можливо, знищувати ворога, витягувати їх, тому що дивіться, що почалось. Вони йдуть в штурм, втрати зростають, постійно потрібно доукомплектовувати ці підрозділи. Значить, рух буде, знову ж таки піде.
Звичайно, вони не дуже задоволені цим сценарієм. Погодні умови, безумовно, будуть впливати. Тому зараз завдання утримувати цей плацдарм, наші сили тримають настільки, наскільки це можливо. Це дуже важливо зараз, тому що от саме зараз Курська операція переходить на другий, третій етап, коли сковування, витягування на себе сил і підрозділів ворога, і в тому числі, що ворог там застосовує вогневих засобів багато, все, вони витрачають запаси, яких у угруповання «Сєвєр» поменшало після ударів по Брянській області і по Торопцю, по Тверській області. І, відповідно, це все ж таки ускладнює. Тобто ми маємо майданчик, де російські війська можна сковувати. В нас не дуже багато, в нас це фактично єдиний. І тому цей плацдарм продовжує виконувати свою функцію.
Попри ось ці такі стабільні успіхи ворога, але ціна, яку заплатила російська армія, вона надто висока. І про це говорить і британська розвідка, американські чиновники. Для російської армії вересень був одним з найкривавіших за весь період повномасштабного вторгнення. І чи може це вплинути на бажання тих російських військових, які йдуть сюди? Вони ж розуміють, що дехто і не повернеться, чи не розуміють? Ми даремно будуємо такі ілюзії і сподіваємось на це.
Але в нас хвилина, друзі.
Розуміють, дивіться, розуміють, і в будь-якому випадку ці настрої впливають на деморалізацію, в тому числі, це очевидно. Зараз Путін намагається рятувати ситуацію, висмикуючи так званих ось цих СВОшників з війни, так, і розставляючи їх на різні позиції в Росії, він намагається таким чином показувати їм, що ви можете по кар'єрним сходам досягти чогось. Чому він це почав дуже так робити в швидкому темпі? Тому що він боїться настроїв, які можуть виникати. Бачите, вони висмикують воєнкорів, які тільки щось напишуть, оцей 13-й Гузенко раз,
Так, зразу.
Так.
все, і вони, а чому так відбувається?
Цікава історія.
А якщо ви не боїтеся, для чого ви це робите? Тобто вони дуже-дуже переживають і дуже опікуються питанням, щоб не було жодної критики, щоб не допустити в жодному випадку Пригожин 2.0, бо він може бути набагато кривавішим і успішнішим.